Одна хвилина на кількість метрів на гребному тренажері. Екран тренажера має бути активним і виставлений на потрібну величину у метрах. Задайте тренажеру відповідний часовий ліміт у одну хвилину. Займіть початкову позицію на гребному тренажері. Ручка тренажера повинна знаходитись на тренажері, а не в ваших руках. Виконання вправи почнеться після дотику до ручки тренажера. Знімайте виконання вправи одним кадром без розривів. Після завершення виконання вправи продемонструйте результат на екрані тренажера на камеру. Ігри героїв. Спортивні змагання для ветеранів.